Кисень. Вивозь її.
Помирають від безвиході і від прогресування захворювання.
Але сьогодні ж не вихідний, блін. Все по закону, все по закону.
Якесь таке є в людей завжди відчуття, що зі мною цього не станеться. Ти виходиш до родичів і ти говориш, що все. Ми боїмося лікарні, але люди безвідповідально ходять по вулиці, і кожен з нас може стати жертвою, навіть не думаючи про це. Я не розумію тих людей, які свідомо йдуть в великі скупчення людей, чи це якісь концерти, чи це святкування якихось днів народження, весіль. Це що, якась рулетка? Це азарт? Це егоїзм. Що би я сказав таким людям? А тут не говорити треба. Тут їм, якби була така можливість, я би їм такі робив маленькі екскурсії. Я думаю, це би було більш дієвіше, ніж, би, ніж, ніж говорити. Коли ми щось говорили про те, що треба буде йти лікувати ковід, і були в різних людей скептичні думки, а чому я, а не, а чому саме я? У дві тисячі чотирнадцятому році, ну, ми ж нікуди не пішли, а пішли молоді люди з голими руками. Я взагалі вважаю, що це пішов цвіт нації. Ну, коли сталася ситуація тут, і там люди пішли навіть не у військовій формі, а тут ми в формі, ми як в білому халаті, ми маємо прийняти цей виклик. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцятого року ми задекларували, що Львівська обласна клінічна лікарня на базі ревматологічного відділення готова приймати першого пацієнта з ковідною пневмонією. І з цього все почалося. Я не можу сказати, що ми починали легко. Ну, це шістдесят людей різних, які зійшлися і зійшлися не в простій ситуації, невідомій для кожного. Як для лікаря, як для медсестри, як для санітарки. Ти не візьмеш, не, не прочитаєш просто в книжці, ти не зателефонуєш до старшого колеги, не перепитаєшся і не порадишся. Тут командна гра. Тут, ну, не вопрос, взяли хворого і понесли всі.
Нема я і ви, нема я кожного. Тобто є ми. І результат залежить від кожного. З першого дня ми були забезпечені всім на сто відсотків. Ніхто не захворів. Я боюся це навіть озвучувати. Ну, якби я якби не забобонний, але ну, от все гаразд. Це велика самодисципліна і самоорганізація персоналу. Кожного, зокрема. Важче емоційно, бо тут, на превеликий жаль, все відбувається дуже швидко і стрімко, і непередбачувано. Та якби тільки вони мали просто пневмонію, це є важкі пацієнти з коморбідними станами. Ну, є ургентні операції, від яких не відмовився, чи ковід плюс, чи ковід мінус. І теж ці пацієнти в нас зупиняють, ну, переводяться в наше відділення. Кожен складний випадок, який закінчується позитивом, його можна прирівнювати до дива. Коли пацієнт є на шевелі там два тижні і він виходить з реанімації і через десять днів іде своїми ногами додому і просто каже дякую. Як настрій?
Чудовий.
Чудовий навіть.
Краще почувається, вже легше набагато.
Це якась така маленька перемога, яка дає тобі заряд рухатись далі. А найгірше це, це безвихідь. Це дуже так. Ну, якби ти виходиш до родичів і ти говориш, що все. Ну, по телефону це ще одне, але вийти туди за двері це зовсім інше. До родичів. Це я за той карантин, який був в березні місяці. Ну, тому що тільки тоді можна перервати якийсь ланцюжок. Ми добре пам'ятаємо пусті вулички Львова. Абсолютно пусті. То чому зараз ми не можемо це зробити? Кількість пацієнтів буде зростати. Ніхто ж сезонного грипу не відміняв, які теж йдуть з пневмоніями. До цього просто треба бути готовим. Станом на сьогодні у нас немає проблем з киснем. Прошу вже брати маску, беріть маску, одягайте для того, аби ми тримали сатурацію в належному. Так, на дев'яндесят дев'ять. Якщо від тієї суми, яку ми отримуємо від Національної служби здоров'я за лікування пацієнтів, змінусувати засоби індивідуального захисту, змінусувати кисень, Змінусувати заробітну платню, то там залишається близько двадцять п'ять відсотків для забезпечення пацієнтів. Ну, це мало. В певній мірі це є покладено на, на плечі пацієнта і його родичів. Ця ситуація з ковідом от ще раз підкреслила те, що ми є всі одинакові. Людство повстало перед проблемою, яка вирівняла практично всіх, яка не вибирає ні там, ні за кольором шкіри, ні за країною, ні за статусом, ні за чим. Нічого в житті не дається просто так. Може, це для того, щоб задуматись. Я думаю, що ніхто не скаже, коли закінчиться пандемія. Всі чекають цього, щоб нарешті можна було жити нормальним повноцінним життям. Я думаю, ми випишемо останнього ковідного пацієнта, і я думаю, що це буде весело. Це будуть позитивні емоції. Однозначно. І це якраз буде як одна з перемог кожного. Кожного, хто працює і хто є дотичний до цього.